Доброго дня! Я сьогодні розповім, як за допомогою засобів Microsoft зробити ребус з автоматичною перевіркою відповіді. Для цього в мене вже є деякий ребус. Для того, щоб виконати дану роботу, нам потрібно змінити налаштування Microsoft Word. Переходимо в його параметри Microsoft Word та ставимо галочку «Показувати вкладку Розробник на ленті». Після цього на ленті у нас знаходиться вкладка «Розробник». Нас саме більше інтересує режим конструктора. Тобто нажимаємо режим конструктора та додаємо елементи, які нам потрібні будуть для роботи. Перший елемент – text box, тобто текстове поле. Слідуючий елемент – кнопка для перевірки. Та останній елемент – напис, де у нас буде вказуватись, чи вірна відповідь, чи ні. З самого початку давайте змінимо написи, тобто заголовки кожного з елементів. Для цього вибираємо Command Button, властивості та вибираємо Caption, тобто заголовок, пишемо а напис для напису даємо назву взагалі стираємо. Після цього ми отримуємо документ наступного вигляду. Нам потрібно, щоб він почав писати, чи вірно дитина відповіла, чи невірно. Для цього ми робимо подвійний клік по кнопці «Перевірити». У нас відкривається встроєний редактор. Далі скористаємося оператором умови if. Набираємо наступний рядочок if. Далі потрібно нам написати умову. Наш текстбокс текст, якщо він містить запис інформатика, то виконуємо наступний рядочок.
Змінюємо назву напису 1 на "Молодець". В іншому випадку змінюємо наш напис на "Спробуй знову". Коли я нажав Enter, у мене комп'ютер зразу перевірив правильність написання рядка. Давайте проаналізуємо. Зразу перевіряється умова. Записується наше текстове поле, якщо дорівнює слову "інформатика". Звертаємо увагу, що слово з маленької букви. Далі label 1 caption "Молодець". Якщо ні, то переписується на "Спробуй знову". Закриваємо наше віконечко та зберігаємо даний файл. Даний файл зберігаємо з використанням макросів, з поддержкой макросів. Подивіться, з поддержкой макросів Document. Та зберігаємо на робочому столі. Даємо назву "Ребус". Закриємо та спробуємо знову запустити. Після цього комп'ютер у нас вимагає предупреждення системи безопасности. Для цього нажимаємо параметри, включить это содержимое, ОК. Та пробуємо перевірити наш ребус, роботу нашого ребуса. Давайте надрукуємо. Наприклад, спроба перевірити. Спробуй знову. Комп'ютер. Спробуй знову. Інформатика. Перевірити. Молодець. Наш ребус працює. Далі оформлення можете робити за своїм бажанням. Дякую за увагу. До зустрічі!